Ви дивитесь новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Україна має всі шанси потрапити в НАТО до закінчення війни. Таку думку висловив директор інституту Маккейна та один із найактивніших лобістів допомоги нашій країні у Вашингтоні Курт Волкер. У якості прикладу він навів вступ до альянсу Німеччини.
Німеччина вступила до НАТО, коли її східна частина була все ще окупована Радянським Союзом.
There are some differences, of course, but there's also some similarities.
Там, звісно, є певні відмінності, але водночас і достатньо подібностей.
If we could do it in the case of Germany, we could do it in the case of And there would be some kind of formula about Article 5 only applying to the territory already controlled by Ukraine at that time, and support for peaceful reintegration of the remainder.
Отож, якщо ми змогли це зробити у випадку Німеччини, ми можемо зробити це і у випадку України. У цьому разі може бути застосована спеціальна формула, за якою п'ята стаття діятиме лише відносно тих територій, що на момент приєднання будуть підконтрольні Україні. І також вона підтримуватиме мирну реінтеграцію інших територій.
We're not there now. Putin is not ready to stop fighting.
Крім того, він наголосив на важливості створення фонду інвестування, куди будуть надходити всі кошти від урядів різних країн на відбудову України. Зокрема, там будуть і російські активи.
Use it as a pool of money.
Дуже важливим джерелом є російські кошти, що вже заморожені в банках, і їх також можемо використати для реконструкції України.
But it would be to bring down insurance premiums and allow investors to invest.
Це буде дійсно великий вклад і суттєвий додаток до інвестицій.
Намагався заробити на чужому горі. Одеського патрульного викрили на хабарі. Правоохоронець вимагав у матері загиблого хлопчика, що випав з вікна багатоповерхівки, хабар у $1000. За ці гроші чоловік обіцяв закрити кримінальне провадження за фактом загибелі малюка та не притягувати до відповідальності за батьківську халатність маму. Патрульного затримали під час отримання частини хабаря у $600. Згодом йому оберуть запобіжний захід та вирішать питання про відсторонення від посади. СБУ затримала шістьох блогерів, які попри заборону засвітили роботу ППО під час удару РФ по Києву 16 травня. Ці люди зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місце та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео розійшлися по телеграм-каналах та російських пропагандистських пабліках. Блогерам загрожує до 8 років ув'язнення.
Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу.
Також Служба безпеки заблокувала онлайн-камери, які вели трансляцію, що була доступна усім користувачам в інтернеті.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Троє постраждали у ДТП на перехресті Колонтаївської та Сєрова. Дві легкові машини зіткнулися сьогодні близько 11-ї години ранку. Правоохоронці попередньо встановили, що водій Ауді проігнорував червоний сигнал світлофора, через що у нього врізався «Пежо». Повні обставини події наразі з'ясовують поліцейські. Троє учасників ДТП доправили до лікарні із травмами різного ступеня тяжкості. Правоохоронці затримали чоловіка, який намагався налагодити збут наркотиків військовим. Затриманий є уродженцем Республіки Молдова. За 9 тисяч гривень він пропонував прикордоннику купити 140 грамів канабісу. Чоловіка затримали якраз під час передачі наркотика. Наразі йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Майже 4,5 мільярди гривень виділив уряд на програму «єВідновлення». Кошти взяли з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ці гроші підуть на виплату компенсацій за пошкоджене або зруйноване майно, які можна отримати через Дію. Нагадаю, 10 травня у додатку з'явилася можливість подати відповідну заяву. А станом на 17 травня за програмою «єВідновлення» прийнято понад 10 тисяч заявок. Сума компенсацій може бути не більшою за 200 тисяч гривень. Гроші можна буде витратити лише у магазинах-партнерах програми. Одесити можуть перевести дачні або садові будинки у житлові. Для цього потрібно подати відповідну заяву до Центру адмінпослуг або надіслати рекомендаційний лист до управління ДБК. Також це можна зробити на порталі «Дія» у власному електронному кабінеті. Наше місто стало одним з перших великих населених пунктів, де з'явилася така можливість, кажуть у ДБК. Раніше зробити це було неможливо, оскільки перепоною була зміна цільового призначення земельної ділянки.
І обов'язково потрібно ще зробити звіт про проведення технічного огляду садового чи дачного будинку, який відповідає державним будівельним нормам. Після цього зазначені документи подаються до управління, і В нас є місяць сроку, щоб зареєструвати даний документ. Раніше скажімо так, люди не могли зробити прописку собі. Тільки можна було прописувати житлові будинки. Тому житловий будинок – це той будинок, в якому ти можеш жити круглий рік. А дачні будинки – це у нас як дача, скажімо. А садові будинки – це під садове будівництво. І для того, щоб зробити от таке от цільове призначення, зміну, обов'язково було треба міняти цільове призначення земельної ділянки. А зараз це у нас спростили і зробили так, щоб можна було це робити в спрощеному варіанті.
У співака Віктора Павліка забрали спецперепустку. Про це повідомили в МВС. Правоохоронці під час моніторингу соціальних мереж виявили відео, на якому артист зі своєю дружиною їдуть по південному мосту і вихваляються спецперепусткою, що діє під час дії комендантської години. Співаку та його дружині також нагадали про заборону фіксувати об'єкти стратегічного значення під час воєнного стану.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Я для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка. Це тобі перепустка, подарунок.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.